У Новоград-Волинському районі міністр аграрної політики та продовольства України відвідав молочно-товарну ферму приватного підприємства «Галекс Агро», яке очолює досвідчений керівник Олександр Ющенко. Це підприємство займається органічним землеробством і виробництвом сертифікованої екологічно чистої продукції рослинництва і тваринництва. Зернова продукція господарства експортується у країни Європи. Підприємство має потужну тваринницьку базу. Всього утримується 1990 голів великої рогатої худоби, з них 850 корів. Все поголів'я – це племінна худоба м'ясомолочної породи сементал, завезеної із Європи. Виробництво молока за рік тут складає 5800 тонн. Надій на кожну корову у рік 7 тисяч кілограмів, а середньодобові надої понад 22 кілограмів.
Непроста зараз буде у нас посівна, зразу це розуміємо. От зараз ми подали як міністерство наші пропозиції по компенсації відсотків. Ми хочемо все ж таки, щоб було зараз в бюджеті, зараз ще є час до 15 лютого, от, ставити питання компенсації банківських відсотків, кредити дуже дорогі, посівна буде теж непроста. Але по тому, що ми маємо, бачу, що озимий стан більш-менш нормальний. Буде питання по добривам, тому що потрібно розуміти, що вони зараз подорожчали дуже серйозно. І це об'єктивна картина, тому що газ, він прив'язаний до долара, пішла ціна вверх.
Присутні відвідали пологове відділення молочно-товарної ферми, ознайомилися із раціоном годівлі та доглядом за молодняком. Годівля худоби тут здійснюється екологічно чистими кормами без домішок і преміксів. На зимово-стійловий період тут заготовлено 63,8 центнерів кормових одиниць на кожну умовну голову. В цьому господарстві міністр агрополітики відвідав і доїльний зал, розрахований на одночасну дойку 36 корів. У Баранівському районі міністр ознайомився із роботою першого в Україні сучасного заводу із виробництва органічних молочних продуктів товариства «Органік Мілк». Потужність підприємства 30 тонн на добу із власної сировини. Сир, молоко, масло, кефір, сметана підприємства, яке входить у систему «Галекс Агро», експортується за кордон, а також реалізується у власному магазині.
Це дуже вражаюче, це реальний правильний приклад ведення стабільного, органічного, екологічного, здорового виду бізнесу, здорової продукції, як випускати. Ми зараз кажемо, знаєте, по всьому світу, що Україна бренд вироблено в Україні, це бренд здорової, правильної, ну, скажімо, продуктів, агропродуктів. І саме завдяки цьому це ніша, наші нішеві ринки, і саме завдяки цьому ми зараз намагаємося відкрити європейські ринки. Це може бути і є яскравим прикладом компанії, завдяки якої ми можемо відкрити, скажімо, європейські ринки для експорту вже в цьому році.
Тому я тільки хочу подякувати власникам бізнесу, менеджменту бізнесу за такі інвестиції, за таку організацію роботи, ну і відповідно за таку турботу про харчову безпеку, про якість продукції для українського населення.
А завершилося перебування міністра аграрної політики і продовольства України Олексія Павленка на цьому підприємстві врученням керівнику Олександру Ющенку високої державної нагороди ордена за заслуги другого ступеня за вагомі здобутки у агропромисловому комплексі.